Це Ромчик. Йому чотири з половиною роки. Він обожнює ходити до дитячого садка. Але, на жаль, через часті хвороби буває там не так часто, як би хотілося. Ось і зараз хлопчик захворів. З'явилися закладеність носа, хропіння під час та кашель після сну. Уже майже два роки часті затяжні риніти до семи-восьми епізодів на рік, на жаль, для Ромчика звична справа. Зазвичай під час загострень педіатр йому призначала іригаційну терапію ізотонічним розчином морської солі, деконгестанти, протаргол в ніс, сироп від кашлю та гомеопатичні препарати. Цього разу батьки дитини вкотре звернулися до педіатра, яка діагностувала Роману хронічний аденоїдит, і вже до традиційного лікування ще додала гормональний спрей для носа. Маму хлопчика трошки збентежив гормональний препарат серед рекомендованих ліків, тому вона вирішила проконсультуватися з отоларингологом. Це пані Вікторія, лікар-отоларинголог, на консультацію до якої прийшли Ромчик з мамою. Під час детального збору анамнезу вона з'ясувала, що в ранньому дитинстві у малюка був атопічний дерматит, а зараз він періодично пчихає. Лікарка оглянула маленького пацієнта і виявила, що біль у проєкції приносових пазух відсутній. При пальпації та перкусії в точках виходу трійчастого нерва болісні відчуття відсутні. Слизова носа бліда із синюшним відтінком, набрякла, особливо в задніх відділах. Задні відділи носової порожнини не візуалізуються. Носова перегородка злегка викривлена вліво. Після анемізації слизова оболонка носа скоротилась добре. Глотковий мигдалик до рівня середини сошника, звичайного кольору, вкритий прозорим слизом. Задня стінка глотки рожева. Стікання прозорого слизу з носоглотки в помірній кількості, наявні поодинокі гіпертрофовані фолікули. Лімфатичні вузли шиї не збільшені, барабанні перетинки обох вух сірі, втягнуті, рідина за ними відсутня. Інші лор-органи без ознак патології. Отоларинголог попередньо діагностувала у Романа персистуючий алергічний риніт та рекомендувала здійснювати іригаційну терапію ізотонічним розчином морської води з ектоїном три-чотири рази на добу. З метою підтвердження або ж уточнення діагнозу було також призначено додаткові обстеження: скринінг інгаляційної та харчової алергії, загальний аналіз крові з формулою та аналіз калу на гельмінти. Яйця гельмінтів не виявлені. Результати алергоскринінгу за допомогою методики напівкількісного виявлення антитіл показали до вісімнадцяти одиниць, тоді як норма складає менше нуль цілих тридцяти п'яти сотих до суміші респіраторних алергенів, а також помірну сенсибілізацію до харчових алергенів до однієї тридцять однієї сотої одиниць. У загальному аналізі крові виявлена еозинофілія. На основі результатів додаткових досліджень отоларинголог підтвердила раніше діагностований персистуючий алергічний риніт та рекомендувала продовжити іригаційну терапію ізотонічним розчином морської води з ектоїном три-чотири рази на день, застосовувати левоцетиризин в краплях по п'ять крапель двічі на добу, сумарно десять крапель. Зважаючи на результати алергоскринінгу, проконсультуватися з алергологом для верифікації алергенів та можливої специфічної імунотерапії, використовувати топічні стероїди, але мама дитини одразу відмовилася від цього. Схема лікування: Аквамаріс Алерджі три-чотири рази на день. Краплі Алерзин по одній цілій двадцять п'ять сотих міліграмів, п'ять крапель двічі на добу, сумарно два з половиною міліграми, десять крапель. Консультація алерголога. У найближчій аптеці мама придбала рекомендовані лікаркою Аквамаріс Алерджі та краплі Алерзин. А синові сказала, що це чарівні ліки, які допоможуть йому одужати і не пропускати більше так часто дитячий садочок. Через тиждень Ромчик з мамою прийшли на контрольний огляд. Хлопчик почувався вже краще, закладеність носа значно зменшилася, хропіння майже припинилось, залишалося ще покашлювання після сну, але воно було незначним. Під час огляду лікар зауважила, що слизова носа маленького пацієнта бліда, незначно набрякла, просвіт носових ходів дещо звужений, але достатній для дихання. Глотковий мигдалик до рівня середини сошника звичайного кольору, чистий. Лікар наголосила на необхідності продовжувати раніше призначене лікування, а також, враховуючи підвищені рівні маркерів атопії до суміші респіраторних алергенів, зокрема кліщів домашнього пилу, порадила регулярно провітрювати квартиру і робити вологе прибирання, використовувати зволожувач та очищувач повітря в кімнаті дитини, обробляти акарицидним засобом Алервех спрей м'які іграшки, меблі, килими та матраци, а для речей, які можуть пратися, використовувати Алервех емульсію. Контрольний огляд для оцінки ефективності та можливої деескалації лікування вона призначила через чотири тижні. Лише вийшовши з кабінету лікаря, Ромчик одразу почав переконувати маму, що він цілком одужав, і йому вже зараз потрібно йти у дитячий садочок до друзів.
Шановні колеги, ми вертаємося в наш дискусійний клуб, я би так сказав, для обговорення клінічного кейсу. І от, ви знаєте, таке питання, воно, можливо, вже трошки і ну, таке трошки вже і не перший раз обговорюється, все-таки стосовно коректності діагнозу. І от е, діагноз, який був встановлений лікарем там на перших етапах, е, звучав як хронічний аденоїдит. Юрій Анатолійович, вертаючись до цього аденоїдиту, все-таки це коректний діагноз?
Ну, ми вже домовилися, що на сьогоднішній день такого діагнозу не існує. І якщо ми бачимо таку патологію, а лікар бачив, що там проходило з, з, з хворою дитиною, то треба виставляти діагноз хронічний назофарингіт. Це буде коректно, це буде відповідати часу.
Дякую, Юрій Анатолійович. І знову ж таки, колеги, нагадую, що ад- ал- аденоїдит – це діагноз, придуманий нашими сусідами на болотах. Його реально ніде не використовують в світі, тільки російськомовні джерела. Тому ми пам'ятаємо про дерусифікацію нашої науки і медицини. Іванна Васильівна, спочатку доктор встановив діагноз хронічного, о, перепрошую, так, хронічного аденоїдиту, і, е, в принципі, лікар не думав про алергію. І от скажіть, будь ласка, лікар знала про атопічний алергії, про атопічний дерматит у анамнезі. Чи може він бути маркером алергії у цієї дитини, яка пізніше була, в принципі, підтверджена?
А, так, звичайно, це в один з таких основних маркерів можливого алергічного процесу, тому що це перша сходинка атопічного маршу, так, і, відповідно, наявність атопічного дерматиту в анамнезі мала насторожувати лікаря. До того ж, тут є дуже значний клінічний маркер можливої алергії, це часті затяжні захворювання, тобто це дитина з рекурентними інфекціями. А ми знаємо вже, два тижні тому ми це добре вивчили, що в групі е, дітей з рекурентними інфекціями тридцять відсотків це діти, які мають недіагностовану і не, е, неконтрольовану алергію. Тому тут е, е, лікар, звичайно, мав всі підстави для того, щоб запідозрити даний діагноз. Ну і дуже цікаве він лікування обрав. Таке. <laughs> Алергію не запідозрив, але гормональні кортикостероїди хотів призначити.
Е, ну, от якраз, власне, я якраз хотів до цього звернутися, так, тому що от у нас існує міфічний діагноз аденоїди, міфічний діагноз аденоїдит, і відповідно до цього міфічного діагнозу досить часто призначають кортикостероїди, які, ну, вони інколи проявляють свою ефективність при наявності алергії, але Це не так часто буває, як би нам хотілося. От. Але, Юрій Анатолійович, от е, мама в даному випадку, вона абсолютно правильно відмовилася перший раз від е, топічних кортикостероїдів, але вже коли діагноз алергії був встановлений, то вона знову ж таки відмовилась. Ну, напевно, була якась мотивація. От ви з такими мамами контактуєте досить часто. Як, яка мотивація, от, що мами не хочуть приймати, щоб діти, вірніше, приймали кортикостероїди топічні в першу чергу?
Досить часто. Е, ну, розумієте, це ми з вами розуміємо, що таке топічні кортикостероїди. А для мами вони, вони чують тільки одне слово – гормони. Е, і в, таке в суспільстві є поняття, що гормони – це дуже опасно, дуже небезпечно, це застосовують тільки у крайніх випадках, в тяжких і дуже тяжких е, випадках захворювання. Тому я розумію маму, чому вони так реагують. Вони не розуміють різницю між системними гормонами і топічними гормонами. Тобто топічні кортикостероїди – це поняття для медиків, то воно, ну, з'ясоване і зрозуміло. А для пересічних громадян топічні кортикостероїди – це такі ж гормони, як і системні гормони. Тому це треба пояснювати, це треба працювати з населенням, пояснювати, що застосування топічних кортикостероїдів з двохрічного віку, воно показано, воно необхідне в деяких випадках. Ну, в даному випадку це було необхідно, але в перший раз мама таки, ну, відмовилась, ну, звісно, чому? Тому що там не було алергії, а мама, вони ж читають інструкцію, і, звісно, вони думають, показано цей препарат чи не показано.
Е, зрозуміло. Е, Іванна Васильівна, до вас таке запитання. От у цієї дитини в аналізі крові є еозинофілія. Ну і лікар вже, скажімо так, вимушено, оскільки мама відмовилась від кортикостероїдів, призначив алерзин. А от взагалі еозинофілія крові допомагає якось у виборі методу лікування?
Цікаве запитання. Ні, еозинофілія крові, вона є проявом е, алергічного захворювання. Ну, не лише, але і при алергічному захворюванні е, визначається. Я не, не можу сказати, що це може бути маркером для вирішення е, і прийняття рішення щодо системної чи місцевої терапії, тому що ми прекрасно розуміємо, що навіть коли в нас є алергічний риніт, це все рівно в переважній більшості випадків прояв системного захворювання. Тому не можу сказати.
Угу.
Зрозуміло, що тут е, був показ до призначення топічних кортикостероїдів, тому що це все ж таки персистуючий процес е, середньотяжкого ступеню, так, але в-, враховуючи те, що мама відмовилася, то, е, ну, цілком можливо, е, контролювати перебіг, е, спробувати хоча б контролювати прийомом системного, е, антигістамінного препарату. Я не можу сказати, що еозинофілія може вплинути на наше лікування. Ну, може, ви думаєте по-іншому, Василь Іванович?
Ні, питання не в тому, що я думаю, просто е, ми з вами аналізуємо життєві ситуації, так, оскільки до нас звертаються пацієнти за консультаціями і так далі. Тому я десь інколи задаю такі провокативні питання.
Угу.
Але от е, дивіться, чи можемо ми в даному випадку розглядати антигістамінний препарат е, як альтернатива глюкокортикостероїдам, оскільки мама відмовилась? Чи все-таки нам треба було наполягати на кортикостероїдах, перевчати маму?
Та чого? Та не обов'язково, ми можемо пробувати. Ми, ми, ми свою справу зробили, призначили е, згідно протоколу лікування комбіноване і, і системним антигістамінним препаратом, і місцевим е, топічним кортикостероїдом. Мама мала право відмовитися, і ми слідкуємо за ефектом від лікування. Якщо ми досягнемо контролю над захворюванням лише прийомом е, антигістамінного препарату, то чому б ні? Це в, дуже індивідуальна може бути відповідь на лікування.
І от дивіться, цікавий підхід вибрав лікар. Так? От мама відмовилась від топічного кортикостероїду, лікар призначив антигістамінний препарат системний, алерзин, і плюс він додав іще метод такий неспецифічного лікування, як елімінація побутових алергенів з використанням відповідних уже, ну це не медикаменти, це шампуні, там, спреї для обробки іграшок і так далі. Таким чином, зменшив алергенне навантаження. І, можливо, це якраз ну, десь в певній мірі замінило ефект кортикостероїда, Юрій Анатолійович.
Ну да, ну я тричі погоджуюсь, да, тому що перше, що, ну, повернусь, що еозинофілія це може бути транзиторним станом. По-друге, з Іваною Василівною я згоден, що починаємо ми лікування завжди з антигістамінних препаратів, якщо це легка форма. Ну і по-третє, тут чудово, тобто лікування починається з того, що переривається контакт з алергеном. Так що все було про, про, так, дійсно правильно зроблено і відповідає сучасним стандартам лікування. А от який результат, це вже буде. Подивимось.
Е, дякую. Ви знаєте, от мені дуже подобається ситуація, оця, з якої викрутився лікар, достойно доволі. З одного боку, ну, е, і певні там, скажімо, особливості батьків, ну, ми повинні все враховувати, так? Але з іншого боку думка лікаря, так, що от давайте попробуємо зменшити нагрузку, навантаження антиге-, антигенами, іригаційна терапія призначена адекватна, плюс алірвег як засіб неспецифічної елімінації цих збудників. Так що десь, напевно, воно е, є обґрунтованим все.
Я, я,
Обґрунтованим.
Можна ще додати?
Так, будь ласка, звісно.
А в, це, в принципі, досить поширена ситуація, тому, наприклад, в показах до е, алерген-специфічної імунотерапії вказано, що ми можемо призначати її тим пацієнтам, яких має, е, які мають низький комплаєнс або низьку прихильність до фармакотерапії. Бо це дійсно є пацієнти, особливо батьки пацієнтів, які не хочуть використовувати саме фармпрепарати. Тому для них може бути запропонована е, така можливість, як застосування АСІТ, що дозволяє, по-перше, ну, ми, ми, по-перше, добре пояснити, в чому заключається дана терапія, і, в принципі, з великою долею ймовірності відказатись від е, е, застосування фармпрепаратів.
Ну і допомогти вже елімінацію алергенів з допомогою того ж алірвега, якщо тим більше у дитини верифікований.
Угу.
Ну що ж, шановні колеги, я думаю, всі питання ми з'ясували. Е, більше я не бачу таких дискусійних питань. Е, так що, якщо у вас нема заперечень, ми можемо продовжувати далі. Юрій Анатолійович.
ну, я думаю, що ми е, повинні так розуміти, що прискіпливі батьки – це не так уже погано. Ми повинні з ними працювати, вміти працювати і нагадувати лікарям, що є вихід із різних ситуацій. Так що такий, ну, гарний випадок, дуже гарний випадок, і він дуже часто зустрічається.
Угу. Іванна Васильівна.
А, так, мені цей випадок ще сподобався тим, що якщо б мама була не така прискіплива і е, погодилася на лікування, яке призначив перший лікар, то це якраз був би той випадок, як коли і лікар, і батьки побачили би ефект від застосування топічних кортикостероїдів е, при е, гіпертрофії глоткового мигдалику, і продовжувався би цей е, досить поширена думка, що е, топічні кортикостероїди зменшують е, саме гіпертрофію.
<laughs> Погоджуюсь з вами.